Пане полковнику, маємо таку честь купити 5 дронів з пастором Сергієм, придбали, привезли. Віримо в перемогу. Нехай вас Господь благословить. Дуже дякуємо вам за те, що захищаєте країну і мужньо відстоюєте наші території. Хай вас Бог береже. Завжди молимось за вас і завжди маємо вас в думках. Тому кожен раз тільки з'являється якась копійка, стараємося щось допомогти.
Дякую дуже. Слава Україні!
Героям слава! Боже наш, молю за наших братів, капеланів, дуже прошу тебе, благослови, дай Боже слово, слово натхнення, слово підтримки, дай слово, яке буде лікувати серця і душі людей. Благословляю кожну бригаду, благословляю кожного капелана. Дуже прошу тебе, бережи їх життя. І нехай через них буде діяти Твоя сила, Твоя міць. Благослови всіх наших військовослужбовців, благослови командирів, Боже. Нехай Твоя мудрість буде, Твоя благодать і Твій захист. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякую, браття. Дякую за привітання. Дуже приємно. Дуже приємно.
Это не мы, это ресторан.
Ой-ой-ой. Засипав, да. Дякую. Дякую.
Давай снимай просто или сделаем, как обычно.
Как обычно. Ну, встречку тогда хоть убрать.
Давай сейчас.
С днем рождения!
Дякую. Дякую.